Всім бажаю здоров'я! З вами spotteRiano, і сьогодні ми будемо розбирати нашу Lead Star Arms 15. Давно її вже не тримав. Як з'їздили на полігон, так і після того не брав її в руки. Сьогодні будемо чистити від полігону. Вона не сильно загрязнилася після стрільбищ, але свою зброю завжди треба тримати в порядку. Це саме основне, щоб вона в потрібний момент тебе не підвела. Тому сьогодні вам покажу неповну розборку, як розбирати, що розбирати, що нажимати. І нашу зброю ми під час розбирання почистимо, подивимось, все роздивимось, якою вона залишилась після наших стрільбищ. Тому якось так. І так, з легкістю ми зняли наш ремінь. <laughs> Далі показуємо наш інструмент. Отвертка. Нащо вона мені тут крутити нічого не треба, але у мене немає нігтів і я нею нажимаю різні кнопочки і витягаю деталі. Як я це роблю, покажу вам згодом. М'який шомпол, почистить ствол, звичайна зубна щётка, мастило. Збройове мастило. Саме звичайне. Як ви бачите, нічого тут такого немає. Рекомендую до застосування саме таке, тому що, як показує моя практика, активні мастила я зовсім нікому не рекомендую, тому що одна-дві чистки нічого страшного, а більше воно порте ствол, порте поверхність ствола, і я зовсім її не рекомендую. Активне мастило — це коли ти наносиш його, воно роз'їдає весь бруд і заразом змащує. Тобто кажучи, хуйня. <laughs> Да, отак от. Тому що воно виїдає поверхність, там спеціально нанесена поверхність, жаростойка і так далі, і тому подібне. І воно її робить непригодною для подальшого використання. Так, і так, починаємо ми. Цей провід, що я вам показував. Кнопка увімкнення ЛЦУ в мене виведена на ручку, але весь ЛЦУ мені знімати не доведеться, потрібно тільки відкрутити, ну, зняти оцей провід. Тоді в мене арка розімкнеться. І я зможу розбирати її далі. Від ЛЦУ ми від'єднуємо простим движенням. Оп, все, ми від'єднали. Він тут так, на такій системі, що тут не важко розібратися, як його від'єднувати. Покажу вам Ось є кнопка. Не знаю, сфокусувала, ні, буду надіятися, що да. Я її нажимаю, і з обратної сторони, вот вона. Вона витягається. І потім наш карабін розбирається. Я її нажати так просто не можу, тому я застосовую ще одну. Ну, вам це буде зробити дуже легко. Застосували ми нашу отверточку, і тепер ми витягаємо, все, він витягнувся вже сам, цей шпичачок. Тепер ми беремо наш ствол. І що він у нас робить? Побачили, так? Він у нас розкладається. Ми беремо і витягаємо затвор. Виглядає це ось так. Перша деталь, я вам її покажу згодом ближче. І друга деталь. Вона дуже любить чистоту, от прям дуже. Все должно бути витерте насухо, все должно бути вичищено. Калашмат то неотказна штука, тому що можна грязь туди всередину заливати, засипати пісок, воно буде працювати, воно буде клинити, ти передергуєш затвор, і воно далі зовсім справно працює, так скажемо. Ця система потребує особливої уваги, занадто особливої. Ну, американці таке полюблять, я вам так скажу. Все, що зустрічалося з моєї практики американське, все любить чистоту, ідеальну чистоту, ніде не піщинки, ніде не соринки, ніде нічого не должно бути. Це в нас сам затвор. Тут різні штопор раз, ще є штопор два, там під ним. Все оце витягається, всі ці частини потрібно вичистити ідеально. Витягаємо наш штопор за допомогою отверточки. Якщо я його потеряю на передку, на нулю, в окопі десь, я його знайду? Майже. Не знаю, вам, надіюсь, буде видно. Ось я його витягаю. Ось так він виглядає. Його треба провертати, отверточкою витягати. Воно держить його ударний механізм, держить його через оцю дирочку. Ось цей механізм. Тепер я можу витягнути. Ось маленький штопор ще тут стоїть. Шпилька. Її потрібно теж витягати, і оця кришечка відкривається. Там теж все треба почистити. Ударником ми повинні витягнути цей штопор якусь із сторін. Бачите, здвинули з міста, воно витягнулося. Тепер витягуємо цей штопірець. Витягнули ми цю заразу. Ось ця кришечка, яку теж потрібно витирати. Наш смаколик, який просто засраний весь всередині. Це я просто не представляю собі, як я буду в глині, в грязі. У моєму случаї, як було у Білогоровці, весь у крейді, в мілу, так скажемо, як я розбирав би її. Якщо б я впустив десь оцей шомпол, ой, не шомпол, а штопор, або якесь оце кілечко, або таку маленьку деталь, що робити далі? Сракою відбивати ворожі накати, чи що робити? Чим стріляти? Нон-стопчик. Навіть не пам'ятаю мого дня народження. І брехав. Отаким способом зараз чистимо оцей нагар. Так, цю штукенцію ми зібрали, як бачите, на місці.
Отак. Воно зафіксувалося прекрасно. Оцим ось ми вставили його. І цим пакетчиком ми тепер попадаємо. Ну, це так зразу в мене не вийде, я вам просто показую. О, вийшло даже так. І що? Все, воно на місці. Саме це. Я надіюсь, що те, що я перед цим показував, воно все видно, тому що ще раз я його знімати не буду. Кидаємо так от його. Що в мене не залазив буйок знизу, бачите, він зараз заліз. Оцей штопор потрібно повертати сюди, щоб відкривалась там та дирочка і щоб буйок заліз. І потім оцим штопором я фіксую буйок. Ось я його засунув, і все, воно тепер все працює, дивіться. Бачите, він не випадає. В самому стволі чистим тут, щоб не було засране. А воно тут засране, ой, як крепко, тут жесть. Перевіряємо нашу пружину. Вона в нас тут є пиптичок, я не пальцем, а отверткою її нажимаю, бо пальцем не достаю. І є. Чистить не потрібно, вона чиста. Так, проводимо нашу зборку. Делаємо ось так. Делаємо ось так. Поганенько видно, невдобно, але я стараюсь. Тому розраховую на вашу підтримку трошечки. Все, зашло. Так, ну що, все. Чистку ми завершили. Тепер наша зброя чиста і в тяжкий для нас час буде готова захистити нас від негідників, так скажемо. Ось така в нас була чистка. Нічого нового ви, напевно, для себе не побачили. Але якщо побачили, мені буде дуже приємно.